До тієї екологічної катастрофи, яка зараз переслідує знову Україну, це велика вода до нас приходить. У нас тут у столиці наш парк Муромець зараз а, перетворився фактично на одне велике озеро. В воді опинилися альтанки, спортивні корти, магазини, кафе, ресторанчики. Ця локація, як ми знаємо, одне з найпопулярніших місць для відпочинку киян, особливо влітку. І підтоплення по факту все одно не сильно злякали наших жителів. Вони приходили відзначати Великдень навіть за таких обставин, щоб діставатися від однієї до іншої альтанки, зробили собі імпровізовані переходи.
Лізли на таку штуку, як нам звідси вийти, щоб ми не намокли. Давайте, майстер-клас, вийдіть попереду, я йду за вами. Давай, і оператор нас знімає. Так, насамперед, як мені сказали діти, обов'язково є умовою те, що треба наступати на ці дощечки. Тому рівновага тут понад усе. Крок вправо, крок уліво і все. Так, Яна, я щас паду, переходь туди. <laughs> Все. Так. Насправді одна дощечка, вона е, не витримає прям всіх трьох, тому, молоді люди, будь ласочка. Проходимо, проходимо. Я хочу сказати, що попри дощечки все одно мокро, але нічого, нічого. Це краще, ніж повністю намочити свої ноги. Ми з дітками йдемо, йдемо, йдемо. Оп, все. Тепер ми повернулися на суху частину. Тут люди розважаються, тут люди їдять шашлики, тут люди відзначають, власне, Великодень.